Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять третє червня. Минуло рівно одинадцять днів з останнього відео, де я знімав і показував кавунчик, який називається Золотий Вогник від компанії Lucky Seeds. За цей час він дуже добре розвинувся. Я вставлю фото, щоб ви подивилися хоч приблизно, яка зараз різниця між тоді і зараз. За цей час, як бачите, він набрав на листя більше жовтизни. Це у нього така особливість, тому це для нього абсолютно нормально. Ось який навіть цікавий є листочок. За цей час він значно став більший у розвитку. Такі стали, ось бачите, довгі у нього пагони. Ось аж куди вже добрався. Тут так само. Ось він пішов, пішов. І ось з кавунчиком з маленьким виліз. І тут дивіться, який у нього вже кавунчик виріс за оці одинадцять днів. Ось такий сонячний кавунчик. Ну, за розміром вже доволі величенький. Більший вже, ніж мій кулак. Хоча в мене кулак і не сильно великий, але все ж таки кавунчик за ці одинадцять днів розвинувся дуже гарно. Побачимо, коли він достигне, яких набере розмірів. Великий він не буде, тому що це порціонний кавунчик, вони там невеликі. Не пам'ятаю, яка там вага, здається, три, максимум п'ять, щось таке. Я вже не пам'ятаю точно, це потрібно дивитись у характеристиках. І також другий кущик. Другий кущик, як на мене, ще навіть більше розвинувся, ніж той перший. Тут, звісно, кавунчика такого немає великого, як там, але ботву нагнав добру. Ось тут середина. Ось він перший пагін пішов, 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 пішов. І там ось він аж закінчується біля динь. І ще він буде далі рости. Наступний пагін теж, ось, бачите, його листя жовтіє, пішов, пішов, пішов і десь нирнув туди, шурхнув у дині. І ось ще один пагін, ось він іде, іде. Ось він у нас поліз, поліз, поліз. Кинув ось тут маленького кавунчика з квіточкою. І ось він у нас тут виліз, загнувся, шукає, куди б йому податись далі, в пошуках дороги. Ну і ось він зав'язав такого кавунчика. Він розвивається, все добре, запилився. Бачите, на початковій стадії він не жовтий одразу. Мені навіть було цікаво, коли я спостерігав за тим кавунчиком, що також він був такий зеленуватий. І мені було цікаво, як він буде набирати той свій колір. Коли ні, все добре, пожовтів, прекрасно і став такий сонячний, яскравий. На початку він такий, скоріше, більш світло-зеленуватий, ніж жовтий. Такий відтінок жовтуватий є, але більше зеленого. Потім він по мірі підростання стає жовтіший. Ну, отак на даний момент виглядає цей золотий вогник. Дуже класно розвинувся за той час, що пройшло за одинадцять днів, його вже тут не впізнати.
От такий у нас золотий вогник. Спостерігаємо далі. Всім дякую за увагу. До побачення.